Доброго дня, дівчатка! Я рада вас вітати на своєму каналі Вишитий Затишок. І сьогодні я вам хочу показати дуже таку цікаву річ, яку ми придумали. Так, розпочнемо з того, що ви, навірно, напевно, бачили ось такий гарний леопард, да? Вишитий Любою Мотенко. Це Люба вийшла ось такий гарний леопард, поділилася зі мною схемкою і сказала, що хто хоче з дівчат, може вишивати. Це вишивка йде по щотному кресту. Да? Її можна вишивати як нитками, також можна вишивати бісером. Я буду вишивати бісером. Значить, до цього йде схемки, ось такі схемки бумажні, да, де указана кільк... нумерація в нитках D M C. Я буду робити сама підбор у бісері і побачимо, що вийде. Але таке питання, що тут немає кількості бісеринок, тому, тому перше я буду відшивати я. Хто хоче зі мною, можемо почати відшивати, але потім ви розумієте, що я не знаю по кількості, можна буде, підбир... ну, буде підбирати. Тому хто зараз зі мною рішиться вишивати, то з тих дівчаток я тим підскажу номера, і вони там, ми вирішимо, як будемо закупляти. А чи люди свої закуплять, чи я, у мене вони щось візьмуть, або будуть ждати, поки я відшию цей леопард. Ну, це не так важко. О, точніше, не так поки зараз принципово. О, ось така схемка бумажна, бачите? І по ній потрібно вишивати. Для тих, хто захоче, я зроблю ксерокопію. Вам прийдеться за ксерокопію заплатити, тому що тільки є в такому бумажному виді. Але питання в другому. Ці схеми вишиваються на канві. І я знаю, що багато хто з дівчаток не любить вишивати по канві. Не подобається, як лягає бісер. Багато хто при... е- почав вишивати на рівномірки. А ми пішли трошки далі. Ми для вас, дівчатка, розробили ось таку, не канва, да, а сіточка. Це, я вам зараз покажу, під цього леопарда я вже собі надрукувала. Значить, це ось така біла тканина. А з точечками, да, це під бісер десятий. А, значить, це габардин. Зараз ми вам покажемо. Це габардин ось такий. Проклеєний флізеліном, як ви привикли вишивати. І по ньому, да, точ, є а, точечки, по яким потрібно вишивати.
Ось це, що ми придумали. Багато хто з вас, дівчата, починає, розпочав вишивати або хоче вишивати деякі сюжети на, по, ну, рахувати, да, без нанесеного малюнка. І або ви купляєте канву, вишиваєте по канві або равномірки, або ви можете звернутися до нас, ми під вас надрукуємо той розмір, який вам потрібно, і ви будете відшивати ось по такому габардину. Я сьогодні, зараз роблю собі підбір, і сьогодні вже почну відшивати ці леопарда. Слідкуйте за моїми відшивами. Всі відшиви будуть у мене на сторінці. От, і сьогодні я перший процес покажу. Всім дякую. До нових зустрічей. З вами я, Оксана Князєва.